Щось чули про Котельву? А ми вам розкажемо, що там можна робити. По-перше, варто відвідати Більське городище – найбільше у Європі укріплене поселення доби раннього залізного віку та унікальний археологічний об'єкт. Городище ототожнюється з протомістом Гелон, про яке писав давньогрецький історик Геродот. Повірте, тут вам нудно не буде, є цікаві піші чи велопрогулянки і інші активності. По-друге, селище славиться котелевськими димарями. Так, вам не почулося, саме димарями. Тут жив та творив майстер Григорій Шморгай. Він створював димарі з мереживом, фігурками тварин, квітами. Їх замовляли не лише місцеві, а й з інших регіонів. Тож, заїхавши в селище, підніміть очі догори, і ви побачите на хатах ці легендарні димарі. По-третє, тут створюють унікальний котелевський коржик. Мисткиня Оксана Дорошенко випікає та розмальовує коржики неймовірними візерунками. Таку красу точно варто побачити та придбати. Це селище, яке точно варто відвідати через його історію та локальну культуру. Тому приїздіть і переконайтеся самі.